Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Ми продовжуємо наш марафон 10 правил дорогих продажів, і наступне правило номер 4, яке я хочу підкреслити, незважаючи на те, що воно дуже просте і дуже банальне, але воно звучить так. Продавець знає, що мені потрібно, тому що заздалегідь вияснив, що я хочу. Так, і тут мова йде про банальні етапи продажів. Хоча, насправді, здавалося б, це вже відома тема, проте, приходячи в будь-які відділи продажу, я бачу одне й те саме. Нерозуміння етапності переговорів саме конкретно в твоєму кейсі, в твоїй ніші. І тільки ті компанії, у яких дуже сильно прописаний бізнес-процес переговорів з клієнтами, прямо бізнес-процес, кожне слово, кожна деталь, кожен елемент, який потрібно вияснити у клієнта, без якого ти не можеш рухатися далі, це зазвичай якісь великі компанії, то тільки в них є нормально відпрацьована схема, як правильно виявляти потреби. Відпрацьований цей механізм і відтренований. В усіх інших випадках, як саме ставити запитання, а я вважаю, що це найбольовіша така зона, що менеджери якраз не заперечення не вміють відпрацьовувати. Вони не вміють ставити запитання, щоб клієнт продавав собі сам. Ось саме це і є головна причина, чому угода не закривається. І в дорогих продажах це критично важливо. Це дуже, бляха, важливо, тому що без цього взагалі продаж ніякий не відбудеться. Просто буде я подумаю, ціна висока, ми пішли з дружиною думати, і з партнером, і там з собакою думати ми пішли. Все, буде тільки так, якщо не буде виявлення потреб. Якщо не буде багато-багато запитань. В дорогих продажах їх має бути мінімум 30 під вашу нішу. Наприклад, візьму там останній кейс, з якими я працював. Інвестиції в нерухомість у різних країнах для отримання виду на проживання. Або навіть громадянства. В таких країнах, як Сент-Люсія або Вануату. Що? Ви не чули ніколи про країну Карибського моря Вануату? Вам розказати детальніше? Тоді дозвольте, будь ласка, декілька запитань, щоб зрозуміти, що ця програма дійсно дасть вам бажаний результат. Все, ось цей перехід, який має бути в голові, просто на постійній, на підкорці, він має бути закодований. І далі вже багато запитань, що ви, де ви, чим ви займаєтеся, що для вас важливо, хто у вас там в складі сім'ї, що ви обираєте, які... Ну, тобто далі вже буде багато-багато виявлень запитань, і які нас приведуть до того, що клієнт нам розкаже, що саме йому треба продавати. Або навіть, якщо продукт більш простий, логічний, він навіть сам собі продасть, чому треба зараз його купити. Або, наприклад, ви втомилися продавати курси по $300, І ви хочете продавати наставництво по 30 тисяч доларів. Що вам потрібно зробити? Звичайно, прийти до клієнта, не просто розказати йому і там, закрити його заперечення, а провести діагностичну сесію, на якій ви поставите понад 30 запитань, дізнаючись все про бізнес клієнта, дізнаючись про всі його болі, переживання, сумніви, чому саме він не отримав досі результат. І вже далі на основі цього ви дасте йому цінність, презентацію, дорожню карту. Так же зараз це продається, правильно? Тільки так воно має працювати, тільки таким чином ви закриєте чек на десятки тисяч доларів. Іншого варіанту просто немає. Тому повага і непідробний інтерес до діяльності клієнта – це те, що вам потрібно в переговорах. Не просто ставити запитання заради того, щоб ставити запитання. Вам потрібно бажання розібратися у діяльності клієнта, або, якщо це питання стосується безпосередньо самого клієнта, розібратися і хотіти розібратися в самому житті клієнта, що у нього там відбувається, яка у нього ситуація, що я на його місці, якщо б я опинився, я б зробив. Щоб відповісти на це запитання, вам потрібно стати вашим клієнтом. А для того, щоб стати вашим клієнтом, вам потрібно дізнатись про нього все. Тому найголовніший етап – це саме розмова про клієнта. Розмова про те, що він думає стосовно цього, що він шукає, як він приймає рішення, як він звик приймати рішення, що він очікує, що він хоче. І тут же підводити його до різних варіантів, а що якщо ми поставимо ціль вище і так далі. Тобто це все під час етапу виявлення потреб. Якщо ви дослухали до цього моменту, то і вам цікаво розбиратися в цій темі, то наступне оголошення буде дуже важливим для вас. Для селз-менеджерів, які хочуть продавати на високі чеки, я розробив спеціальний курс, який так і називається «Як продавати на високі чеки і стати високооплачуваним селз-менеджером». В цьому курсі закладені всі необхідні методології, які потрібні для того, щоб продавати дорого. А також, окрім цього, це mindset high-ticket sales менеджера, це також питання, як бути в ресурсному стані. Це той курс, який допоможе селз-менеджеру перейти з режиму «продай, продай тільки зараз, тільки для вас зі знижкою» в режим «я продаю дорого, мій клієнт нікуди від мене не піде і взагалі сам мене попросить оплатити». Допрацьовую останні деталі на цьому курсі, домашні завдання, які допоможуть вам опанувати ці техніки на практиці, тому чекайте оголошення в цьому каналі і приєднуйтесь. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!